1.6. Основні завдання системи стандартів безпеки праці. Після оголошення Україною незалежності і розпаду СРСР стандарти ГОСТи визнані міждержавними. Крім того, Державний комітет України з питань технічного регулювання та споживчої політики Держспоживстандарт розробляє Державні стандарти України ДСТУ. В Україні з 1995 року діє Державний реєстр нормативно-правових актів з охорони праці Реєстр НПАОП, який є банком даних. До реєстру НПАОП увійшло близько 3000 нормативних актів, правил, норм, положень, інструкцій тощо, а також близько 350 міждержавних стандартів системи безпеки праці ГОСТ СС БТ і близько 40 державних стандартів України ДСТУ. Реєстр НПАОП – це офіційне видання, призначене для використання керівниками підприємств, посадовими особами та працівниками. Реєстр НПАОП – це банк даних, який складається і ведеться з метою забезпечення єдиного обліку та формування відповідного інформаційного фонду цих актів. Правила, норми, стандарти безпеки праці вимагають створення безпечних машин, механізмів, верстатів, інструментів та іншого виробничого приладдя, розробки безпечних технологічних процесів, методів та прийомів праці, створення ефективних і надійних засобів колективного та індивідуального захисту працюючих на виробництві, забезпечення дотримання правил і норм, встановлених для виробничих процесів та обладнання засобів захисту, а також для самих працівників. Стандарти безпеки праці встановлюють загальні вимоги і норми безпеки по видам безпечних та шкідливих виробничих факторів. Галузеві нормативні акти з охорони праці встановлюють вимоги безпеки праці в окремій галузі або виробництві, наприклад, положення, типові інструкції з безпеки праці для основних професійних працівників тощо. 1.7. Правила внутрішнього трудового розпорядку. Основними нормативними актами, що регулюють питання дисципліни праці та організації внутрішнього трудового розпорядку на підприємстві, є типові правила внутрішнього трудового розпорядку для виробників і службовців підприємств, установ, організацій. На підставі типових правил розробляються правила внутрішнього трудового розпорядку з урахуванням умов праці даного підприємства. У правилах внутрішнього трудового розпорядку конкретизуються обов'язки адміністративні робітникові і службовців, питання прийому на роботу, звільнення, використання робочого часу, порядок застосування заохочень за сумлінну працю та заходів впливу на порушників трудової дисципліни. Вказані правила нагадують роботодавцю про обов'язок поліпшувати умови праці, дотримуватися вимог нормативно-правових актів з охорони праці.
На цьому все, тому ставимо лайк, підписуємося на канал і не забуваємо тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео.